Різниця зеленого забору виробництва Україна і виробництва Турція. Ось оцей кусочок, це в нас виробництво Україна. Тут дивіться, а це в нас Турція. Оце вся реклама, це Турція. А матеріал, що там, що там, хороший, тобто він на сонці не вигорає, не сипеться. Україна в нас іде ніби така, як ялиночка, Турція ніби травичка. Далі на Турції в нас зовсім не видно сітки абсолютно. На Україні тут її видно. Тобто, виходить, тут просто вставлено ось ці штучки, вони просто вставлені в сітку, а на Турції воно спочатку наклеїться на саму сітку, на саму проволоку, і з тієї вже проволоки потім плететься сітка. Тобто Україна у нас ціна 560 гривень квадратний метр, Турція 840 гривень квадратний метр. Ну, тобто візуальний вигляд, ну, мені, наприклад, більш подобається Турція. Ну, ви вибирайте самі собі. І по ціні, відповідно, ну і по тому, як воно виглядає. Тобто давайте ось так. Це у нас Турція, а це у нас Україна. Тобто, ну, вибирайте, вибирайте. Який подобається, такий і відправимо вам.